Успішний успіх. Я вирішив зробити отак, меню, ну, типу, я повар Даніл, да. Бу, це був, це був вступ, потім буде добрий день, потім робочі теми, хайп, крінж. Все, що ми любимо. Поїхали. Добрий день. Ось мені написала Івана, е, що треба про успішний успіх розповісти. Е, хто, можливо, не розуміє, бо я бачив багато нерозуміючих поглядів, <laughs> коли я вийшов на сцену. Да. І я вважаю, що я впорався з цією задачею, да. Але було складно. Це будуть інколи з'являтися приколи. <laughs> Ну, що розповідь. Це я сам, це приколи не з інтернету, я їх не те, що вкрав, скачав, це мої авторські. Ось такий <laughs> посміхаючийся газовий стовбур. Так. Так. Цю презентацію насправді можна зробити одним слайдом. Як сказав Андрій Лузан, що Даня Повар – це як... Знаєте, ви картоплю фрі купляєте, і там один діп. І ви його цінуєте, бо він єдиний. Ну от я по факту... І, і за рахунок... Ну, о, блядь, назад. І за рахунок цього, якщо ви бачили цей випуск, там воно так і було. Я не можу сказати, що я там якийсь був суперсмішний, просто виділявся на... Я був діп, а вони всі картопля фрі. Рома, Щербан фрі, Валік фрі. Ну, добре, це ви ж поімпровізували. Ну, коротше, це насправді такий, коротко про цю презентацію. А тепер, якщо не зрозуміли, це Даша Слідопит, ну, і тому знайти. Коротше, першочергово мені, як я взагалі до цього всього прийшов, мені треба було знайти, що я в житті роблю і так просто не за гроші, а по приколу. Ну, я завжди прикалувався в шкільні часи, в студентські, на роботі, і, ну, і все. І мені подобалось сміятись. І я на цьому не заробляв, в мене не було грошей ніколи. Да, ну все. То потім я почав, ну, це знімати в інтернет. І все. Коротше, робив те, що в мене гарно виходить. Е, <laughs> це будуть інколи смішні фото, бо я не підготувався. Ну, типу, щоб вам було, якщо вам не цікаво, то смішно. Це кавун такий в газоні. Коротше, да. Що я хочу перше сказати? Ну, важливо, да, не зупинятись і за рахунок того, що я просто не переставав робити. Ну, я кожен день щось робив, інколи повну хуйню, інколи нормально, але це мене, ну, і сформувало, зробило. Колись я викладав таке в історії, потім перестав. Вам нормально видно, чутно, все добре? Ну, я гарно стою.
Коротше, да, важливо насправді не зупинятись і не дивлячись, ну, у всіх у нас буває поганий настрій, в мене він теж був, і я просто, не дивлячись на це все, завжди щось робив, знімав, любу комедію спостереження. Да. Ну, зараз би я б теж щось зняв тут. Да. Ну, можливо, зніму ще. Ну, коротше, насправді мій успіх просто за рахунок те, що Андрій Лузан сказав, що я картошка діп. Е, да, бо коли ти виходиш, коли я з'явився в комедії в цілому, то я з'явився серед чуваків з полубоксом, і котрі носять там топові бренди, там North Face, і жартують про, ну, секс там і, і в подкатах. А я, а я просто роблю альтернативну комедію і, і все, коротше, ось там, ось, уніка... Ой, блядь, що ж ти, сука, пригаєш? Да, але насправді це просто, що у нас ринок, він, ну, доволі нерозвинений, ну, законсервований, що всі одне одного схожі. Ми, Антон Тимошенко, ну ви бачили його зачіску, він дві тисячі сьомий рік, ну, розумієте. Да. Ну, він, але він дуже відомий, бачите, а, а, а мені достатньо просто стати поруч, і я вже якось привертаю увагу. І тут от далі буде... О, угу. Ось це Антон Тимошенко. А це я. І просто за рахунок... Да. Ну, не то ж там е, Фелікс Редька, там, хто ще відомий, та навіть Андрій Лузан тут теж, ну, да. Коротше, про, е, насправді я нічого такого не вигадав, просто м, бу, бу, був собою, ну, прийшов з собою і залишився з собою, не змінився. Так, поїхали далі. Що там, там щось? Ага, це прикол. <laughs> Блядь, та чого ви... Хто це перематує? Ага. Роза Мур, Огоньок Гав, Пончик Хрю. Це смішно, я просто вирішив, щоб, якщо вам не цікаво, то... Вона червей їсть. Е, да, ще одна, ну, как би, <laughs> Омар Хайям колись сказав, якщо ти хочеш досягти успіху, ти не можеш мати дружину, ти маєш бути одруженим на глядачеві або знайти таку саму людину, яка сапортить. Угу. Ну, насправді це я сказав. <laughs> Е, ну, коротше, я теж завдячен цьому всьому, ну, те, що я досяг. Завдяки тому, що в мене майже немає особистого життя, то я завжди його, ну, віддаю перевагу комедії і своїм приколам. Я, ну, можливо, це неправильно, я там можу інколи там не піти з кимось гуляти, а зніму три прикола, чи посплю, чи пограю в комп'ютер. Ну, в мене, я сьогодні був на весіллі, і мені взагалі думаю, їбать, я цього не хочу взагалі. Е, да. Ну, мені подобається з різними людьми гуляти, <laughs> да, а не це. І мені, я, я обрав вас. Вас. Вас.
Да, бо те, що ви мені даєте, увагу, е, ну, мені ніхто більше це не дасть. Да. Ну і я кайфую від цього. Все, у нас, типу, ви мені даєте увагу і коментарі, і смієтесь, а я отак. <laughs> Ну, да. Тому, ну, я, я вважаю, це, ну, насправді, мал, мал, важко поєднувати особисте життя і, це, і ще бути успішним в, в, в меді, ну, типу, в, в мистецтві. Тому, ну, це, так. Так, ну тут зараз буде прикол. <laughs> Ну, типу, Амар Хаям. Угу, дякую. Ну, це я вирішив, що... Угу. Е, да, ці, ці, ці фрази, що написані, це я їх чув часто в свою адресу, що я такий самий, як в інтернеті в житті, і, а, а, і, і я люблю людей. Ну, тобто, насправді, якщо порівняти мене там зі старою сценою, то є ось цей паркан, що круті люди там відомі, там Оля Полякова, і там, ну, і, і звичайні, котрі підходять, і вони, і вони ну, в гарному випадку вони якось ідуть на комунікацію, в поганому вони просто себе позиціонують, типу, ідіть нахуй, я крутой. А в мене, типу, щира любов до людей. Ну, я люблю людей, в цілому мені подобаються люди. За щирістю успіх. Якщо ти будеш справжнім, то е, ти будеш відомим. От, гарний приклад цьому. Е, ага, він, ну, він за рахунок, ну, безумовно, ми, можливо, потім розчаруємося, він взагалі там не такий, як ми думаємо, але е, я вважаю, що якщо ти будеш справжнім щирим, то ти досягнеш, е, ну, з цієї відомо, до, до тебе підтягнуться люди, вони побачать в тобі е, себе. Ось і все. Да. То я, в мене це гарно виходить, і я не брешу. Чесно. Угу. Ну, можете на... Угу. Так. О, ви мене спитаєте, а чого вона тоді відома? Ну, якщо вона, ну, вона не щира, я вважаю, мені, та, я вважаю. А я вам скажу, а я не знаю. <laughs> Е, ну, але ну, я насправді там з Анею трохи знайом, і вона дуже гарно грає, <laughs> коротше, свою роль. І, і напевно, ну, я вважаю, що, я вважаю, що повинні існувати, е, типу, різні, знаєте, як супергерої. Є супершвидкий, суперсильний, от є Аня Трінчер, є Міша Лебіга, там різні. Ну, коротше, не знаю, але мені здається, якщо вона, ну, наприклад, на прикладі Ані, мені здається, що за ось цією грою, пафосом і, і нещирістю, антищирістю немає майбутнього, да. Ну, і далі прикол каламбур. Аня Пітчер, понятно? Ну, це так. Угу.
Е, так. Е, погрався трохи з цими, ну, з колажами. Коротше, ну мені часто я зустрічаю таку фразу, ну, що мені люди кажуть, о, я, мені подобається, як ти, бути таким вільним, ну, щирим і... Ого. І воно просто їх, ну, притягує, що я можу собі дозволити бути собою. Тобто в цьому теж частково успіх. Я взагалі, коротше, ну, не, нічого такого. Я часто задумуюсь, що я не дуже розумний, і я нічого не вигадав, там пісню не написав якусь. Насправді, я взагалі не супер смішний, є посмішніше, просто воно якось так все працює м, да, разом. Я от як шоу Трумана, бачили? Ну от я його живу теж якось так. Да. Дякую, аплодуйте, якщо хочете. Е, ага. А, о, да. Недостатньо бути смішним. Ти можеш написати дуже смішні жарти, ти можеш їх зняти там в інтернет, на Ютуб, вийти на сцену, їх розповісти. Але це як раніше можна було, але зараз важливо, щоб люди були з тобою знайомі, з, особ... ну, з тобою з особистістю з твоєю. Тобто, що ти їш, які твої погляди, чи має цей жарт підґрунтя на твоєму особистому житті, чи ні. І якщо я просто вийду, розповім каламбур, але ці каламбури навіть не мною створені, то ну, це от якраз про брехню, і потім воно все вийде наружу, і все. Треба, недостатньо да, просто бути смішним. Ну все, похуй, далі. А, о! <laughs> Ну от, наприклад, в моєму випадку можна було б, типу, прийняти, як кожен, напевно, робить, я так вважаю, типу, о, я дурак, треба бути як вони, зробити там собі візуал, як вони, думати, як вони, ну, типу, як білі, як маси. Але маси тупі, і не треба, да. А треба по-іншому, там, я унікальний, мені подобається те, що я не така, як вони, я біла ворона. Да. <laughs> Ну, коротше, я вважаю, насправді, ну, безумовно, кожна людина унікальна, але маси роблять з особистості, е, ну, як, так, подібних собі, да. Тому, ну, я це зараз вже говорю з, з... Ох, їбать, хвилина. Я це вже говорю зараз з висоти польоту, з, ну, як би свого. Було складно почати, безумовно, я не міг собі багато чого дозволити. І суспільство тиснуло, а що ти такий, як дурачок, а ми тебе не візьмемо на роботу, а ти вообще, блядь, сексом займаєшся. Ну, таке було, да. А, і, типу, але зараз, звісно, вже легше, тоді складно. Ну, що я вам скажу, <laughs> я це зробив, блядь. Так, е, а, ну ось, важлива ще підтримка. Це моя сестра, вона мене підтримувала, брала участь в моїх приколах, тобто у нас гарні стосунки. Друзі мої теж підтримували. Це мій кращий друг Саша Шишкін. Він мені грошей завжди давав, коли в мене не було. І ось моя мама. Вона теж вона завжди брала участь в моїх приколах, ну і в неї теж є гумор. Ну, типу, вона от мені просто це скидала, просто сама щось, отак от. Да. І насправді підтримка – це дуже важлива частина. Ну, у кожного різні ситуації, там є батьки, бля, нуль нуль, все, я уходжу. Можна ще трошки?
Ага, добре, тоді швидко картинки просто покажу вам, я ж підготував. Так, е, ой, блядь. На. Коротше, я не конфліктно орієнтований, але навіть якщо ви бачите від мене повідомлення «ідіть нахуй», то ви смієтесь, бачите? І це теж, тому що в мене є вже така, такий бекграунд, що ви це не сприймаєте всерйоз. І це теж плюс, я в сварках не беру участь, як бачили, Фелікс Редька писав, о, Антон Тимошенко підарас, я такого не роблю. Я це тихенько кажу на кухні, <laughs> і все, да. Ну, да, так, е, ну, це, я дуже комунікативний, навіть мені, якщо кажуть, о, я тебе ненавиджу, то я кажу, блін, ну, буває, отак от, е, да. Ага. Інтелект. Е, ну, коротше, поня... люди думають, що я дебіл, а потім, коли зустрічають мене, вони перевикупають. Ого. І це в цьому є, ну, плюс ось, інтелект. Угу. Е, стиль. Е, Ну, коротше, це теж я казав, що недостатньо бути смішним, треба ще і ба- е, стиль, погляди, вподобання. От зараз одною картинкою я опишу, наприклад, свій стиль. Ось. І, да. Я люблю Шрека і, і жінку Шрека. Да, так, добре. Е, раб, ну, да, насправді я казав, да, що я багато працював і, і за рахунок цього, не знаю, чого цей слайд вставив, давайте далі підемо. Бо Відсу... А, ось, важливо... Блядь, Ісус. Відсутність халтури, типу, що я навіть якщо... Та, опять Ісус, бачили? Е, відсутність халтури – це важливо, що ти навіть якщо берешся за якусь роботу, ти не халтуриш, не робиш якусь, ну, ерунду, ти робиш е, так, що потім тобі не буде соромно. От в мене сьогодні вийшла реклама, можете подивитись там в інстаграмі трохи, ти там не халтура. Так, все. Це просто прикол, я сам помітив. Е, це не я не сміюсь над Богом, е, це доказ, що він існує, ось, будь ласка. Чи одразу я був таким? Е, ні. Ну, таким я був. Потім таким, поняли? Ну, це я веду до того, що я формувався довгий час. Все. Е, ой, бачили саме. Е, весь виступ я дивився на цього чоловіка, котрий <laughs> да, на вас. І я вам цікаво було? Ви в мобілки? Ви такі... Не цікаво вам було? Ні? Ні, це чесно. Дякую за чесність. Там, до речі, ото слайд, ідіть нахуй, то, ну, да. Е, Е, все чесно, ви чесно, я чесно. Да. Е, все, дякую, я пішов.
Ай, Даніл Повар! Даня, дякую тобі. Це аскорбінка від всіх. Ти заряджений на двісті відсотків просто.
Дякую.
Величезна подяка!